Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні визначний день, і в першу чергу хочеться подякувати людям, які нас дивляться, які підтримують, які купують віскі в компанії WhiskyUA. Ми готові закупити 75 дронів, про які ми говорили в грудні перед Новим роком. Ми нашим військовим з 54-го окремого розвідувального батальйону передали 75 дронів і пообіцяли в найкоротші сроки зібрати знову суму і передати знову 75 дронів. 50 від нашого благодійного фонду, від наших донаторів і 25 від компанії WhiskyUA. Олексій є представником цієї компанії, ідейним батьком цього проєкту, за що йому велика вдячність, бо людина вкладається на 105% в процес. Топить, топить і ще раз топить, постійно генерує ідеї для того, щоб був новий віскі. Як показала практика, люди дуже тяжко донатять. І ми потратили 4,5 місяці, щоб зібрати 1 мільйон 125 тисяч гривень. Це вартість 75 дронів. Кожному, хто доєднався, 5, 10, 500, 1000 гривень, вам нереальний респект, тому що без вас ми б сьогодні про це не говорили. Олексій вклав чималу свою частину душі в цей процес, бо виготовлення віскі, весь процес, він дуже тяжкий. Я трошки дотичний до цього і не на словах, а на ділі знаю, як це тяжко, складно, інколи опускаються руки. Але Олексій приклад тієї людини, яка дуже дисциплінована і робить все, як то кажуть, step by step і завжди все доводить до кінця. За це йому окремо респектую, тому що, зовнішність обманлива.
Женя, дякую тобі, <laughs> тому що без багато людей, які без тебе, і ще багато армії людей, які не ну, тут нема і не попадають в цей кадр, але будемо казати неумовно, за кадром вони нас дивляться, ну точно б нічого не було. Але я тобі скажу, дам якийсь добрий такий, якби, думку, ідею, тому що ми жодного моменту в житті ніколи не одні. Завжди є друзі, завжди є людина, якась одна, дві, 10, які підставять тобі плече, допоможе. Головне рухатись вперед і показувати результати, тому що коли ти один раз показав результат, два, три, потім воно затягує, ти <laughs> навіть коли не виходить, падає, тому що і з бісквадом там ми скажемо, дякуємо окремим людям, які допомогли на фінішній прямій дотягнути цей збір і закрити ці 25 дронів.
Да.
Тому насправді я вірю в людей, і люди, вони завжди допомагають, і ми разом, як велика родина, як нація, ми насправді, воно все вийде і все у нас буде добре.
От тут хочеться зробити таку підводку до того, що часто я кажу, в єдності наша сила, це не просто якийсь вислів, це Констатація факта. От Олексій коротко пояснив, в чому вона полягає. В тому, що коли енна кількість людей об'єднані ідеєю, неважливо якої віри, якої мови, хтось на українській, хтось на російській, хтось на німецькій, хтось на англійській, байдуже. Є ідея, навколо якої згуртувались люди і, не покладаючи сил, енергії, часу, свого здоров'я, працюють задля результату. Результат, щоб був готовий продукт, який можна продати, і виручені кошти з реалізації продукту потратити на допомогу Збройним силам України. Це сильно мотивує навіть на четвертий рік Великої війни не опускати руки, не відволікатися там, що там в Америці, що там наші партнери. Ми тут, ми нація, ми сильна нація. Да, нас небагато, але ми потужні, ми вольові, ми кмітливі, ми дисципліновані, і ми будемо далі працювати над тим, щоб у наших дітей було велике майбутнє. Це непросто, це складно. Недавно наша знайома писала в себе в інстаграмі такий пост. Вона написала, що патріотизм вдовгу – це складно. Я з нею погоджуюсь, тому тільки щирі люди, які ідейні, і, по-друге, дисципліновані, бо дисципліна – це та річ, яку ти робиш, дає можливість кожен день робити те, що не приносить результату. Але якщо ти йдеш крок за кроком, через рік, через два, через місяць, через 10 років, обов'язково буде результат. Є кучу літератури, де пишеться, якщо ви приділите любій справі 100 годин, ви точно станете кращими на 95%, чим інші люди. От конкретно в нашому прикладі ми з Олексієм познайомились через віскі, а прийшли до того, що у нас з'явився благодійний фонд, він заснував свою компанію, і ми далі продовжуємо дружити, працювати, підтримувати один одного. І ми виручені кошти віддаємо на допомогу тим, хто потребує цього найбільше, тобто нашим військовим. І отут хочеться передати слово Олексію, щоб він подякував тим людям, які через любов до віскі допомогли нам дотиснути даний збір на 75 дронів.
Дякую, Женя. Ну, по-перше, подякувати всім, хто придбав цей реліз і всі інші релізи, тому що це там крапелька до крапельки, яка збирається в велике озеро і наповнює це озеро. А те, що я хотів окремо подякувати, це на фінішній прямій. Останні 6 пляшок ми зробили у вигляді пам'ятних наборів з цікавими номерами пляшок. Всі пляшки підписані командиром 54-го розвідбата, і ми їх останні ці 6 пляшок прийняли рішення розіграти. 4 пляшки вже розіграно, і тут я хочу подякувати Володимиру Башлягі, Тетяні Олексіївні Попові, Руслану Бангерту і Роману Хімій, які розіграли ці набори і Серйозно, там, ну, десь 200 з чимось тисяч гривень, це вони зібрали.
Там 206 чи 207, бо там було 50, 50 з копійками.
Да, там, да, ну, там ціль була 50 тисяч, але точно хтось зібрав 53, хтось більше, тому там сумарно вийшло трохи більше 200 тисяч. Остання така крапля була від бару у Львові For Friends. Це єдине місце, де був цей реліз доступний для замовлення по драмам. Тобто вони там теж продавали з нового року цей віскі, і ще там, по-моєму, 14 тисяч від них. Решту ми вже закрили самостійно, тобто там 150 чи 170, ну, Женя, ти мені поправиш. Мені здається, 100 тисяч ми закрили.
Там майже 175, але за виключенням львівського бару, мінус 14 тисяч, там вийшло 161 чи 162 тисячі.
100, да, ми закрили вже самостійно. На практиці, за рахунок того, що там ПДВ треба платити по передплаті, акцизи по передплаті, і то ми просто забрали ці гроші від RoyalBrackla і дали ці гроші, щоб <laughs> отримати наступний реліз, про який ми там поговоримо. Тому технічно, думаю, що все ж таки правильно сказати, що це гроші від RoyalBrackla. Просто ми взяли в борг, щоб заплатити податки за майбутнє, а слава Богу, що Blair Athol вже більше місяця в Україні і в Німеччині, тому ми там вже перші продажі пройшли, тому вже ці гроші повернулись, і ми позакривали всі попередні обіцянки, які мали закрити. Тому з RoyalBrackla залишились дві пляшки, теж ми їх розіграємо на наступних івентах.
У нас івент буде, одну бутилку цю номер 54, це символічно присвячено, підписану командиром 54-го окремого розвідбату Іпатенком Леонідом.
Да.
Ми її розіграємо на івенті в червні. І окремо хочеться подякувати нашому другу, який теж поціновувач віскі, Малюкіну Юрію, який зробив донат через віскі в розмірі 150 тисяч гривень на цей збір. І таким чином в підсумку ми маємо 75 дронів, 25 WhiskyUA, 10 Юрій Малюкін і 40 – це всі ті, хто вірить в ідею і в фонд «Новий час для України». Всі ті, хто зараз нас дивляться, хтось 200, хтось 500, хтось 10, хтось 1000, хтось 10 тисяч гривень. Ці донати були і просто, і через наш мерч, який є зараз на мені, на Олексії, і через наші патчі, і через благодійне тренування, і просто через любов до того, що ми робимо. Ми робимо якісний контент, якого, мені не стидно сказати, ніхто в Україні не робить, і це сильно мотивує робити щось унікальне і давати людям користь, не просто говорити про щось, а давати контент, якого немає, і він нас всіх разом робить більш сильнішими, більш підкованими, дає більше інформації.
Тому також хочу вам презентувати наш поточний реліз. Це віскі Blair Athol, які присвячені протидії шахедам, тому що це одна із актуальних проблем, яка турбує цивільних, ну, в першу чергу цивільних кожен день. Кожен день ці гості непрохані прилітають до нас, тому так і народилась ідея підкреслити цю тему, тому що ми намагаємося кожен реліз WhiskyUA присвячити якійсь актуальній тематиці, і може наші там онуки, нащадки потім будуть брати ці пляшки і розуміти, що в квітні 25-му року Україна жила такою, і українці жили такою проблематикою. Новий реліз Blair Athol, це шотландські віскі, присвячений шахедам, і весь прибуток від цього релізу буде направлений на підтримку ППО, мобільних груп і певних проєктів, яким там займаються сили безпілотних систем. І хотів би ще подякувати, прям пожати руку Євгену, тому що без нього було б складно все це реалізовувати. Женя підтримує, як і багато з вас, які нас дивляться, тому підтримуйте нас ще лайком, вподобайкою і підпишіться на всі можливі соціальні мережі, тому що там ми через ці канали спілкуємося з вами і звітуємо про що ми робимо. Тому дякую вам, що дивитесь нас, і чекайте скоро великий-великий звіт про ці дрони і про щось, і про щось наступне, про яке ми зараз у нас в процесі
Це така затравочка.
задуму і реалізації, тому що ми не стоїмо на місці і рухаємось до нашої спільної перемоги.
Так що дякуємо, що додивились до цього моменту. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А ми не зупиняємось, рухаємось далі до нових проєктів, до нових зборів, до нових закупок обладнання, FPV-дронів, все, що зв'язано з нашим напрямком, все заради життя. Тому вам нереальний респект і пам'ятаємо, що в єдності наша сила.